Мурзікньюс.
Ну що вам сказати, середа по сравнению з вівторком в плані новостей, яке-то униле і невыразительне гамно. Но про все по порядку. День начався із сводок з Восточного фронту про очередну неудачну попытку штурма Донецького аеропорта хуйлоокупантами і ватоополченцями. Як всегда, все скінчилося позорним отступленням выживших на исходні позиції. Кстати, поступали противоречиві новості про бої в районі Бахмутки і даже яке-то оперативне окруження наших вояків. По мнению вченого кота, це тільки лишній раз доказує, що мирний план ПП і протоколи мінських подлецов існують у якій-то другій, но дуже паралельній реальності, то есть практически в астрале. Эзотерична шутка. Кстати, поступила новость про создание на территории Домбабвийско-Лугандийской Джамахирии КНР, казачьей, а не то, что вы подумали, Народной Республики. Ровенький антрацит, два КПП на Харьковской трассе, а также некоторое количество шахт и копанок, активи молодої хуйлократії під протекторатом Всевеликого войска Донского. Вчений кіт, исходя из логіки історичного регресу, який внезапно случився на Востоку, давно вже предупреждав насчет процесу феодального дроблення на всякі майорати і протекторати новообразованих псевдореспублік. От вам і підтвердження. Очевидно, що слідучим етапом буде введення інституту рабства і образування полісів держав, а там і до первісно-общинного ладу подать рукою, ну то есть доплюнути. Кстати, судя по скорості регресу і деструктивній моделі поведінки ватополченцев в отношении інфраструктури, слідучою весною на Востоку можна буде наблюдать разрозненные племена мисливців і збирачів, а возможно даже і канібалів, хоча одно другому як-то не мішає. Грустна шутка. Да, сьогодні опубліковано закон про люстрацію, то есть завтра він уже вступає в силу, і небайдужі громадяни, маючи такого аргумента, можуть тепер спокійно на законному основанні викидати з кабінетів різних смотрящих від злочинних попередників. По цьому поводу вчений кіт переіначив один древній анекдот на нинішній лад. Підсудний, чим ви били потерпілого? Текстом закону про люстрацію. А що там було в текст загорнуто? Волшебний лом дедушки Свирида. Ага, по слідам вчорашніх событий під Верховним Шапіто із 50 затриманих за безпорядки суд арештував 10, в тому числі якогось їбанутого екс-мента сепаратюгу з Востока, який стріляв гайками з рогатки по вікнах Шапіто. Судя по тому, що гамноньюси стараються не роздувати цю тему, за справу взялось СБУ, і правду ми, возможно, не узнаємо найближче років 50, якщо не більше. Цинічна шутка. Да, насчет правди, от вам очередний фокус від наших кривдоохоронних органів. Оказується, винних в катастрофі Іл-76 даже ніхто й не шукав, Тому що в рамках слідства про терористичний акт задачі такої ніхто не ставив, то есть такої статті, як злочинна недбалість і державна зрада, у нас в принципі не діють. Питання риторичне. Хоча он генерала Шутова убрали з глаз подальше, но не судили ж, блять. Да, ще сьогодні попитався пропіаритись на темі строительства антимоскальської стіни командир Народного фронту по совместительству екс-камікадзе Яценюк. Похвалився, що вже викопали 80 кілометрів протитанкового рову на Харківщині. Алілуя, блять. Оно в Домбабве теж копали-копали, а потім разом з ровом окупантам здали. Вчоний кіт считає, що не так стіна должна нас убезпечувати від вторгнення, а чітка кадрова політика в прикордонній службі, а також міграційна в районах прикордонних, тому що такого неприличного количества колаборантів, що живуть у нас на Востоку, ні одна держава не прокормить. Може, харе їм уже смоктати українську цицьку, нехай воно посмокчуть православного хуйла, похабна шутка. Ну и гран-при в категории «Эпический долбоеб» получає комнатне животне гражданина Хуйла по кличке Медведь, який неосторожно заявив, що в Барака Хусейновича Обами у мозгу є які-то отклонення. А таки да, вчений кіт підтверждає, що є, по-научному це називається извилины. А все потому, що для ватоцефалів хуйлостанських всякі отклонення від ідеала мозга у формі ідеально гладкого красного більярдного шара, покоящегося на подушечке из медицинской ваты, считается психическим расстройством. Це вам любе хуйло підтвердить. Анатомічна шутка. Війна іде, Майдан гряде, будьмо уважні.
Мурзікньюс.